Проходьте, будь ласка.
Okay.
Одну хвилинку, леді. Ви знайомі з нашими правилами? Так, звісно. О, до речі, подивіться, яка чудова іграшка у мене є. Для вашого малюка. А, прошу вибачення. Я, мабуть, піду. Геть звідси. Щодня одне й те саме. А іграшка, до речі, класна. Прямо по коридору. Ого, яка богиня! Добрий день. Мені в сьому палату. Ось це красуня! Здається, я закохався. Я можу пройти?
Okay.
Так, звісно. Дякую, що пустили без черги. Мамочки, я на ній одружусь. Добре, до зустрічі. Ей, а ви куди? Ану, стійте. Хоча добре, проходьте. Привіт. Ох вже ці погляди. Ну, годі, саме головне, що я змогла пронести до лікарні своїх улюблених хом'ячків. От вони, мої солоденькі. Ну і що, нудьгували? Одна мить. Все ще що? Ви що, не бачили знак? Здаємо хом'яка та проходимо. Який хорошенький. Як це? Я не готова залишити своїх рибок. Але, здається, у мене є ідея. Прикинусь медсестрою і приховаю рибок на самому видному місці. Золота моя, посидь трохи тут. Чудово, можна йти. Добрий день, мені на процедури. Е, звісно, проходьте. Ура, мій план спрацював. Ну, як справи, мій солодкий хом'ячок? Привіт, дивись, я принесла твоїх улюблених рибок. Зараз зробимо їм акваріум зі склянки. Ось одна, а от і інша. Ну, що я казала? Обіцяла пронести твоїх вихованців, щоб ти не сумувала. Велике дякую. Мамочки, що у мене в роті? Що? Дівчата, звідки тут риба? Ой, вибач, будь ласка, ось це кумедно вийшло. Прямо по коридору та праворуч. Зрозумів, дякую. Добрий день. Привіт. А, апчхі! Що? Кішка? З тваринами до лікарні заборонено. Хіба це важко запам'ятати? Не ображайся, кішечко, ходімо звідси.
Апчхі! Добрий день. Хвилиночку. Щось ви дуже підозріло виглядаєте. Ага, а це що у нас тут? Черепашка? Так і знав, що ви намагаєтесь мене провести. Залишу її тут. Повертаючись назад заберете. Мій любий тарганчик, я не хочу залишати тебе тут. Не бійся, у мене є ідея. О, чудово. Добрий день, голова так болить. Вам третій кабінет. Ура, вийшло. Мамочки, ось це травма. Нічого страшного. Зараз розмотаю бинти та дістану свого улюбленця. Ой, милаха, познайомтесь. Мамочки, це що тарган? Ай, не ображайся, просто дуже вразлива сусідка. Добрий день. Добрий день. Знак бачили? З тваринами не можна. Залишайте вашу морську свинку у цій коробці і тоді можете пройти. Солодка моя булочка, не хвилюйся, скоро я тебе заберу.
Let's go!
Так, чому ніхто не читає правила лікарні? Так, котик, не хвилюйся, я тебе тут не залишу. У мене є ідея. Чудово, головне сиди тихо. Добрий день, лікар, мені на прийом. Хвилиночку, я вас послухаю. Сподіваюсь, він не здогадається. Хм, дуже дивно. Зачекайте, дитина не може видавати такі звуки. Ви що, хотіли мене обдурити? Знаєте, здається, мені час. З травмою голови вперед по коридору. Стоп. А що це у вас у кошику? Кролик? З кроликами не можна. Залишайте тут та можете проходити. Який суворий. Не хвилюйся, равлик, я щось вигадаю. Ти прийдеш разом зі мною. О, у мене з'явилась ідея. Притворюся кухарем та приховаю тебе в одній з каструль на візку. От і кухарська форма. Що скажете, мені личить? Чудово. Покладу тебе на дно каструлі, а для надійності прикрию зверху тарілкою каші, щоб ніхто не здогадався. Здається, ідеально. Ну що, поїхали? Одну хвилинку, мені треба все перевірити. Раптом ви вирішили пронести домашню тварину. Ну-ка. Ой, фу, каша, проходьте швидше.
Так, вийшло. Диви, що я принесла. Ой, яка неапетитна каша. Та справа не в каші. Дивись сюди уважніше. Лікар сказав, що у лікарню проносити тварин не можна, а у мене вийшло. Ого, як круто! Так, так, я передзвоню. Ей! У мене запис. Ви що, не помітили знак? З тваринами до лікарні не можна. Ви без тварин? Тоді проходьте. Не хвилюйся, я тебе так просто не здам. Хм, здається, у мене з'явилась ідея. Вентиляція у лікарні – це те, що треба. Ти у мене розумна дівчинка та будеш слідувати нашому плану, так? Залазь сюди, скоро побачимось, не сумуй. Решітка закрита. Тепер можна проходити. Добрий день, лікар.
Could you please?
Покажіть, будь ласка, вашу сумку. Без проблем. Для чого вам так багато сиру? Хоча у кожного свої приколи. Проходьте. Так.
Oh my.
Де тут вентиляція? О, ось і вона. Зараз мені сири пригодиться. Зірочка моя, йди сюди. Ну-ка. О, ти не дуже сумувала? Ходи на ручки, моя золота. Ну от ми знову разом, як я й обіцяла. І ніякий лікар нас не розлучить. Стоп! Правила нашої лікарні бачили? Ну, будь ласка, можна я пройду? Це моя улюблена ящірка. Ні, ящерицю залишаємо в коробці. Фу, кого лише люди не заводять. А тепер проходьте.
Huh?
Як же мені пройти повз нього собакою? Я не хочу залишати свого улюбленого друга тут. О, точно! У мене з'явилась ідея. Із собакою-поводирем мене точно повинні пустити. Трохи попрацюємо над образом. З вудочки зробимо палку та надінемо окуляри. Перевтілення завершено. Одна мить. Стійте, кому кажу. Ой, прошу вибачення. Дуже незручно вийшло. А! От, блін, впустив свій м'ячик. Стій, стій, куди? О, ні. Це ще що за дива? Дружок, стій! Я сказала стій. Зачекайте, я думав, ви не бачите. Це що, зачекайте? Так дівчина все бачить. Спіймала нарешті. Фрикаделька, ти дуже погана дівчинка. Ей! А ну геть звідси, ошуканці.